Колеги, не знаю, чи то соняшник такий, чи то сівалка молодець, посіяний чудово. Розстановочка, можна сказати, наближена до ідеалу. Да, є там певні моменти. Але те, що я бачу в полі, мені подобається. Крім цього всього, ми тут працювали дуже класними препаратами. Фунгіцидний захист у нас був Amistar Gold в нормі 0,3 літра на гектар. Добавили Гуміфілд Амінофорте в нормі 0,5 літри на гектар. Також тут був бор 0,5 літри на гектар. Також тут був препарат компанії Долина у нормі 50 грам. Бутилочка коштує 20 тисяч літрова. І також тут було ще у нас внесено амінокислоти компанії Ерідон. Називається Редонік. В нормі 1 літра на гектар. І на сьогоднішній день, у нас 23 червня, ми маємо таке чудове листя, гарний зелений ковер. Ну і відповідно соняшник ні в чому не нуждається. Він гарно виглядає, хвороб у ньому не виявлено. По крайній мірі візуально я не бачу тут ніяких проблем. Так що, думаю, ми однозначно зробили все правильно, конкретно на даному полі по цьому соняшнику. По системі живлення тут було всього-то навсього 70 кг литовського амофоса, той, що ми брали під соняшник увесь. У нас практично увесь соняшник під одним добривом. Ну, ще є трошки експерименту з бактограном. Ну а там подивимося на результати, обов'язково з вами поділимося нашими експериментами. Так що, колеги, вподобайка, кому не шкода, підписочка, буду вдячний. Всім добра і мирного неба!